На другому тижні дві тисячі двадцять шостого року на Сумщині відбулось суттєве зростання кількості хворих на грип та інші ГРВІ. За тиждень захворіло чотири тисячі шістдесят дві особи, що на вісімсот п'ятдесят одну більше, ніж за перший тиждень поточного року. Темп приросту склав двадцять шість з половиною відсотків. Яка ситуація наразі з інфекційними захворюваннями спостерігається у нашій громаді, розповіла завідувачка відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб, лікарка-епідеміологиня Дар'я Сіра.
Попередній тиждень у нас була підвищена захворюваність на сімдесят п'ять відсотків, тобто реєструвалися, ну, перед епідемічним порогом рівень захворюваності. Наразі, ось на минулому тижні, захворюваність знизилась на вісімнадцять відсотків, на, е, до епідемічного порогу, менше рівня епідемічного порогу в один і два рази. Але все одно е, є насторога щодо підвищення рівня захворюваності. Наразі можемо сказати, що е, зниження таке на вісімнадцять відсотків е, більш за все спостерігається з тим, що у нас зараз діти на канікулах, е, є дистанційне навчання, немає такої скупченості. Це і є, ну, як скажемо, це сповільнює ріст захворюваності. Загалом на минулому тижні у нас зареєстровано чотириста п'ять випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій, і з них у нас сто сімдесят дві – це дитини.
Рівень госпіталізації невеликий, каже наша співрозмовниця, що говорить про більш легкий перебіг хвороби. Проте все частіше в цьому році почали реєструватися випадки захворюваності на грип, і ця інфекційна хвороба притаманна як дорослим, так і дітям.
Загалом от на минулому тижні вже зареєстровано п'ятнадцять випадків, до цього десять випадків, тобто вже двадцять п'ять випадків по Шосткинській громаді грип у нас реєструється. Грип, він відрізняється від звичайної застуди. Грип починається більш таки у нього різкий, різкий початок. Це які симптоми можуть бути? Це головна біль, це значний озноб, підвищення температури тіла, висока температура тіла, це біль у м'язах, це світлобоязнь, закладеність носа, кашель, але вже, наприклад, нежить, він більш приєднується вже через там, третій день, так? А спочатку це просто от закладеність носа, людина не може, скажімо, добре дихати.
Спеціалістка наголошує, якщо ви відчуваєте, що захворіли, необхідно залишатися вдома і в телефонному режимі звертатися за допомогою, уникати місць великого скупчення людей, якомога частіше провітрювати приміщення, робити вологе прибирання, користуватися одноразовими серветками і одразу після їх використання позбавлятися їх.
В Європі реєструвався грип типу А, який був, скажімо так, генетично мутований і більш викликав тяжкі форми захворювання грипу. У нас також в Сумській області реєструється грип типу А.
Е, І е, є підозри, що також буде викликати більш таке ускладнення е, цей саме штам грипу. У нас люди дуже люблять використовувати антибіотики для лікування самостійно, але грип – це вірусна інфекція, і антибіотики використовувати не потрібно для лікування грипу. Е, Тому одразу необхідно звертатися за медичною допомогою для е, відповідного лікування.
На фоні грипу та купи інших вірусних захворювань ми трохи забули про ще одну небезпечну інфекцію – ковід. І хоч підйом захворюваності на коронавірус спостерігається на початку осені, поодинокі випадки зустрічаються і зараз, каже пані Дар'я.
Тому е, вже епідемічний нагляд в цей період за ним не буде відбуватися, бо немає вже такої, скажімо, загрози. Але все ж, все ж таки в дві тисячі двадцять п'ятому році було зареєстровано е, два летальних випадки від е, коронавірусної інфекції. Помі-, померли е, літні жінки похилого, ну, похилий вік, вони не були щеплені від ковід дев'ятнадцять. Тобто ковід дев'ятнадцять завжди загроза для е, групи ризику. Це люди похилого віку, люди, які є якісь хронічні захворювання, це можуть бути вагітні також, а також маленькі діти.
За даними головної санітарної лікарки Сумської області Ірини Купрієнко, основною віковою групою, яка спричинила сплеск захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції, стали дорослі віком тридцять — шістдесят чотири роки, що не є типовою ознакою для епідеміологічного підйому захворюваності. Крім того, переведення закладів освіти на онлайн-форму навчання та погодні умови не сприяють масовому поширенню респіраторних вірусів. Наступні один-два тижні прояснять ситуацію, зазначила Ірина Купрієнко.